Дивлюся оголошення про продаж будинків у ціновому діапазоні 2-3 тисячі доларів. Чи реально купити житло за такі гроші і в якому воно стані? Давайте розглянемо разом. На OLX знайшлося більше тисячі оголошень. Давайте подивимось, що тут є цікавого. От зразу бачу, є ось такий будинок двоповерховий, пічне опалення, 5 соток, приватизований. За 2900 доларів. Давайте подивимось більш детально. Так, будинок бачу цегляний. Що тут написано? Загальна площа 55 квадратних метрів, 5 соток. Так, знаходиться в Полтавській області. Так, поряд є зупинка 500 метрів, також магазини, продуктовий магазин є. Так, є асфальтована дорога, земельна ділянка для ведення садівництва. Так, добре, давайте подивимось фотки, як виглядає. Так, ось так виглядає ззовні. Так. Ну, ззовні наче непогано. Так, ще одне фото. Да, будинок бачу, нормально виглядає, без тріщин, але тут щось, напевно, відрізано світло. Не знаю, треба це момент уточнити. Так, ну, зовні будинок непоганий. Так, чи є фотки всередині? Так, всередині, так, треба трошки робити ремонт. Так, ну, наче непогано. Так, посилання на всі оголошення я буду додавати в телеграм-канал. Телеграм-канал буде внизу в описі під відео, переходьте і дивіться. Так, переходимо, дивимось наступний будинок. Так. Далі, що у нас тут є? Тоже, наче непоганий будинок. 2,5 тисячі. Село Короленківка. Давайте подивимось. Так, площа будинку 51 квадратний метр, площа ділянки 25 соток, 3 кімнати. Так, є два гаражі, літня кухня. Так, добре, до міста 13 кілометрів. Також в Полтавській області. Давайте подивимось на фотки. Так, ну, наче все так непогано виглядає. Великий бачу город, чорнозем, але нема фото всередині. Тобто ззовні так, наче будинок непогано виглядає, цілий, шифер цілий. Все добре, але треба дивитися, що всередині, чи треба там робити ремонт. Так, добре, давайте дивимось наступний будинок. Що тут у нас є? Ось непоганий бачу будинок. Борівка. Так, що тут у нас?
Так, площа загальна 75 квадратних метрів, площа ділянки 60 соток, непогано. Ціна 98 тисяч гривень, теж непогано. Так, давайте подивимось фото. Так, будинок такий величенький. Так, ну, ззовні все дуже-дуже добре виглядає. Подвір'я таке охайне. Так, бачите, будинок такий поштукатурений, все дуже гарно зроблено, але також нема фото всередині. Ось такий великий город. Так, ну да, треба дивитися також, щоб були фотки всередині. Так, давайте дивимось наступний будинок. Ось такий за деревами сховався, 2316 доларів. Так, в гривнах це 96 тисяч гривень. Харківська область. Ага, будинок обшитий вагонкою. Загальна площа 45 квадратних метрів. Площа ділянки 6 соток. Так, до найближчого міста 5 кілометрів. Так, будинок дерев'яний каркасний, 4 на 6 метрів. Побудований 11-14 роки. Так, ну, наче свіженький будинок. Треба дивитися фото. Так, угу. Добре, давайте подивимось фото, що тут цікавого. Так, фото, все в деревах, квітах. Так, поряд є озеро. Чи це не поряд? Так. Так, ага, навіть пляж є якийсь. Ось так виглядає зимою. Але знову немає фото всередині. Ну, пишуть, будинок побудований, йому десь скільки? 11 десь до 15 років будинку. Так. Добре, ну, непоганий. Ну, також треба дивитися на... Так, дивимось далі, що тут є. Так, ось цегляний будинок. Якийсь 7,5 сотки. Ну, не знаю, зараз подивимось, що тут. Так, 120 тисяч гривень. Давайте зразу дивимось фото. Так, фото. Угу. Так, є пічка-буржуйка. Що по опису. Так, до міста до 10 кілометрів, побудована 80-89 роки. Ага, загальна площа 24 квадратних метри. Ну, такий маленький будинок. Так, давайте дивимося ще далі. О, є ось такий здоровий з гаражом.
Триповерховий. Цікаво. Так, і скільки? Ціна 2300. Так, знаходиться Львівська область. Такий здоровий будинок, 96 тисяч гривень. Загальна площа 252 квадратних метрів. Досить великий. 5 кімнат, площа ділянки 15 соток. Так, цегляний. Так. Ага, будинок на 80% готовий. Залишилось облаштування і перепланування під себе. Можливий обмін на квартиру у Львові з доплатою. Так, документи готові. Давайте подивимось всередині. Так, да, такий здоровий будинок. Дуже цікаво. Так, ну да, такий. Так, всередині це що у нас перший поверх чи не перший? А, напевно, перший поверх це гараж. Так, ось ворота для гаража. Ось така драбина напевно, на другий поверх. Так, тобто ось так. Ага, ну, будинок, не знаю, на 80% готовий. Це, напевно, стіни і криша. Це значить на 80 готовий, але треба всередині робити. Нічого немає, тільки вікна поставлені. Так, полів стелі немає. Треба все робити. Якась тут розводка є. Труби попроводили. Так, це вже, напевно, другий поверх. Ну, так. Хто хоче такий будинок, ну, треба в ньому там зробити ще ремонт, але вже все є. Вже стіни є, стелі є, все є. Тип покрівлі металочерепиця. То, в принципі, нормальний варіант. І Львівська область. Да, непогано. Так, давайте подивимося ще. Так, тут якісь дерев'яні будинки, халабуди. Це не цікаво. Так, ось непоганий наче будинок за 3000. Так, де знаходиться? Так. Хмельницька область, 3000 доларів. Загальна площа 60 квадратних метрів. Так, площа ділянки 16 соток. Можливий обмін на авто. Газ є, світло є. Так, все є. Давайте дивимось фото. Так, ну і все, да? Щось мало фото, ну, не ясно. Так, давайте наступний подивимось, що тут ще є.
Так, ось, наче непоганий паркан, але що там за парканом? Давайте дивитися. Так, загальна площа 40 квадратних метрів. Так, город 25 соток. Давайте дивимось зразу фото. Так, хата стара, обкладена, може, цеглою, глиняна. Так, і все, нема більше фото. Так, ну, дивимось далі. Так, є ось такий дачний будинок, якийсь модульний, вже готовий. 10 квадратних метрів. Ну, давайте далі дивитися. Так, що тут є ще? Так, дача. Так. Ось якийсь будинок, 90 квадратних метрів за 2400. Давайте подивимось. Так, 100 тисяч гривень. Так, 5 кімнат. 46 соток, знаходиться в Полтавській області. 15 кілометрів від міста Лохвиці, загальна площа 90 квадратних, житлова 49, 46 точніше. Так, газ, житловий стан, 5 кімнат з меблями. Вода в криниці на подвір'ї. Є літня кухня, гараж, курник. Ну, цікаво, давайте подивимось, що всередині. Так, зовні будинок наче так непогано виглядає. Так, що тут всередині? Да, ну, всередині теж непогано. Так, бачу, поли дерев'яні. Ремонт такий не шпалери, а щось таке, може, покрасили. Тут шпалери, це кухня, так я розумію. Газовий котел є. Так, ось це ще одна кімната. Меблі є. Так. Ну, непогано. Так, за 100 тисяч гривень, в принципі, вже можна заїжджати і жити. Ремонт можна зробити, можна так жити. Ну, це кому вже цікаво. Так, добре, давайте ще подивимось. Так, ось, наче непоганий будинок. <clears throat> Так. Знаходиться Чернівецька область, 50 квадратних метрів. Площа ділянки, це, напевно, 60 соток. Щось, може, 0,6 соток написано. Так, план будинку. Так. Ззовні непогано. Добре, а всередині? Всередині також фото немає. <clears throat> Ну, треба писати, питати фото всередині. Так, що тут є?
Так, біля будинку підведено газ, криниця через дорогу. Ага, тобто треба ще ходити через дорогу, велике подвір'я, сад, горіхи, яблуні, вишні. Ну, дивимось далі. Так, ось уже якийсь будинок, вже наче недавно побудований. 36 квадратних метрів, 2300. Давайте подивимось, що тут пишуть. Так, Чернігівська область. Так, загальна площа 36 квадратних метрів. Кімнат 2. Так, тип будинку дачі, напевно, в дачному кооперативі знаходиться. Площа ділянки 4 сотки. Так. Так, 200 метрів до зупинки громадського транспорту, поряд сосновий ліс. Так, будинок з опаленням та електрикою. Це вже непогано, вже все підведено. Так, є балкон та капітальний погреб. Так, вода сезонна поливальна. Так, інформація більше по телефону. 2300. Давайте глянемо фото. Так. Так. Непогано. Такий дачний домик. Всередині фото. Да, всередині тільки два фото. Ну, наче непогано, як для дачного будинку на літо. Непоганий варіант, думаю. Так, дивимось далі, що тут є ще. Ще одна дача за 3000. Ну, давайте глянемо. Так. Так, що тут у нас? Дві кімнати, площа ділянки 5 соток. Так, площа будинку не вказана. Давайте подивимось зразу всередині. Ось такий дачний будинок, три поверхи, на першому гараж. Це у нас всередині вже. Так, це ззовні. Ага, всередині тільки цегла, без оздоблення. Угу. Ну, треба ще так робити. Робити ремонт. Так, добре. Далі, що тут ще є? Так, тут все якісь городи. Так, багато таких будинків. Ще такі фото роблять, що не ясно, що тут. Так, в городищі. Так, а ну давайте подивимося, що тут за 3000 є. Так. Ага, два фото і все. Дом не обслуговувався з 22-го року. І фото немає всередині. Ну, ладно, давайте. Ще є щось цікаве, може подивимось. Так. Так, ось як наче непогано виглядає будинок.
Так, ну, зараз дивимось. Так, Чернігівська область, загальна площа 36 квадратів, площа ділянки 36 соток. Так, є погріб, літня кухня, два сараї та майстерня, в будинку є піч. Так, недалеко від центру. Так, а ну давайте, що у нас тут? Як виглядає? Так, ну з вулиці непогано такий вигляд. Тоже тут непогано виглядає будинок. Так, такий всередині двір такий великий, які ще є будівлі. Чи то вже сусіди живуть. Так, ось так виглядає з іншого боку. О, ну всередині так достатньо багато місця. Іначе такий непоганий ремонт. Угу. Так, ну, непогано, непогано. Можна так роздивитися за 120 тисяч. Так, дивимось далі. Так, ще. Так. Дача, так. Дача. Ну, багато за 2-3 тисячі продають дач таких. Ну, це проживати можна тільки літом. Для зими треба щось більш капітальне, з опаленням, з водою. Так, ось будинок непогано виглядає. 65 квадратних метрів. Так, дивимось. Ззовні непогано все. Де знаходиться? Вінницька область. Будинок знаходиться в центрі села з документами порядок. В селі є школа, дитячий садок, заправка, магазини, поряд залізниця. Ага, в будинку зручності немає, воду потрібно проводити. Так, площа ділянки 10 соток. Давайте подивимось фото. Так, ось так виглядає будинок ззовні. Це всередині. Непогано, непогано всередині виглядає. Так, це для тих, кому можна провести ще воду і можна, в принципі, жити. Вінницька область, 2450 доларів. Так, дивимось далі. Так, будинок в селі, так, теж дивимось, непоганий. Так, дача. Так, ось будинок якийсь за воротами, наче непогано виглядає. Давайте подивимось. Це перший будинок, 120 тисяч, 25 соток, 36 квадратних метрів.
Так. На подвір'ї є колодязь, два капітальні погреби, зливна яма, підготовлене місце під свердловину. Так, ідеальний варіант як для постійного проживання, так і для дачі. Так. Різні варіанти продажу, включаючи оренду з викупом, можливий торг. Тобто 120 тисяч ще можна поторгуватися або під оренду з викупом. Ну, цікавий варіант, давайте подивимось. Знаходиться. Угу. Так, ну, таке розташування. Так, що всередині? Так, всередині два фото. І все. Ладно, давайте далі. Тут у нас будинок 45 квадратних метрів, 40 соток. Продається мебльований будинок, село Сальне, Чернігівська область. Так, в будинку газ, підведена вода, пластикові вікна, біля будинку є 40 соток приватизованої землі, погріб, літня кухня, туалет, сарай, гараж. Будинок дерев'яний, обшитий профнастилом. Угу. Давайте дивимось. 2999 доларів. Так, дивимось фото. Так, город. Так, це вже сам будинок, ось обшитий профнастилом. Так, газовий конвектор. Так, я бачу меблі. Непогано виглядає всередині, ну тільки два фото. Так, ладно. Непоганий варіант, так як вже є вода, газ. Все є, непоганий варіант. Давайте подивимось ще пару будиночків і будемо закінчувати. Зараз подивимось, що тут є цікавого. Так, дача. Так, дивимось от. Так, домик біля лісу. Наче цегляний будинок, зараз подивимось. І давайте ще на наступній сторінці подивимось, що ще є. Так. Так. Ну, ось, наче непоганий будинок. Давайте також розглянемо його. Так, це перший будинок, 85 тисяч гривень. Полтавська область. Загальна площа 70 квадратних метрів, кімнат 3, площа ділянки 30 соток.
Так, вода від станції, ванна, туалет у будинку, опалення пічне. Угу. Туалет і вода в будинку. Непогано, опалення пічне. Газу, мабуть, немає. Так, ось так виглядає будинок. Поли дерев'яні, ну, бачу, поклеєні гарні шпалери. Нічого ніде не відходить. Так, ну, непогано, непогано всередині зроблено. Такий ось вигляд. Це, напевно, вже ліс там починається. Непогано. Так, це ось така кухня. Ага, газу немає, є ось така плитка, це, напевно, електрична. Так. Ну, так, оце не. Угу. Санвузол. Так, ванна, бойлер є. Так, ну, да, от стіни тут нормальні, а з полами поли дерев'яні, але їх треба або покрасити, або щось з ними зробити. Ну, ще, або вон поклали такі коври. Ну, наче непогано. Наче непогано, скільки коштує 85 тисяч гривень. Уже все є. Вода в будинку, туалет, душ, ванна, все є. Полтавська область. Так, і ще один будинок. Будинок розташований на краю вулиці. Так, на території знаходиться сад з фруктовими деревами, є багато різних сортів винограду. Так, є вулики для бджільництва. Так, 110 тисяч гривень. Миколаївська область. Так, що у нас тут? Угу. Ну, такі фото не дуже. Ось план будинку. Так, ну давайте ще один якийсь. Продам ділянку з будинком. Ось. Це останнє і все. Так, цегляний будинок, 2,5 тисячі, Харківська область. Загальна площа 60 квадратних метрів, 5 кімнат, 50 соток. Дивимось фото. Ага, одне фото. Ну, ось такий огляд будинків на каналі. Подивилися, як бачите, будинків продається багато, але всі у різному стані. Багато дачних будинків, там, де можна тільки проживати влітку або весною і восени. Для зими там треба щось робити більш або утеплювати, або підводити газ. Ну, це вже Кожен сам буде вирішувати. Ну, будинки є. За 2-3 тисячі доларів можна придивитися собі гарний будиночок і, в принципі, якщо там буде все також всередині нормально, тому що багато є, як бачили, об'яв з будинками, але немає фото всередині, там може там і все погано, а може там навпаки все дуже добре. Ну, я думаю, що там треба, якщо фото не роблять, то треба, напевно, там щось всередині будинку робити, якийсь ремонт. Якщо було б все добре, я думаю, там би хазяїва зробили фото, щоб будинок швидше продався. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, буду знімати вам ще більше таких відео. Всім до зустрічі!